От і наша шарлотка готова. Пеклася, дивіться яка. Я її крепко не зарум'яну, зверху не запікала. Так, пробуємо нашу шпажку. Дивіться, яка класна. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде шарлотка з яблуками. Я от порізала такими різними дольками, тоненькими, є грубшими. Хто як бажає, можна навіть пів яблука наполовину розрізати. Такі маленькі, які хочуть. Вони нам зараз не потрібні. Тепер беремо просто, от у мене цукор, тут десь приблизно пів стакана. Всипаємо і цукрова пудра. Все разом десь пів стакана. Всипаємо в нашу миску, потім додаємо 2 яйця і збиваємо. У мене я збиваю вінчиком. У кого є міксер, можете збивати міксером. До пишної піни. Тепер додаємо, я сюди добавлю, щоб було для жовтизни куркуми, десь пів чайної ложки. Корицю я буду додавати до наших яблук і приблизно так дивлюся на око розпушувач. Десь чайну ложку. І змішуємо. Я приготувала 1 стакан муки. Наше тісто повинно бути як густа сметана. І додаємо десь приблизно на око, дивимося, щоб по нашій густоті кисле молоко у мене домашнє. Я от додала приблизно десь третю частину стакану. У мене воно, бачите, таке рідкувате трошки. Ще додамо десь приблизно третю частину муки. Просто дивитеся на око, щоб воно було таке густа сметана. Ще трішки. Це вже виходить пів стакана муки. В яблука додаю корицю і викидаємо їх у наше тісто. І перемішуємо. Вже для цього нам буде потрібна ложечка. Обережно помаленьку перемішуємо, щоб усе наше з'єдналося, тісто і яблуко. Я застелила форму нашу, у мене розйомна форма, пергаментною бумагою і польємо її олією. Щоб потім наш пиріг, шарлотка наша, відстала від пергаментної бумаги. От все у нас тут перемішано і переміщаємо все в нашу форму.
Перемістили і ложкою розправляємо. От і все. Тепер відправляємо у духовку на 180 градусів, приблизно десь на 50 хвилин. І будете дивитися, шпажкою пробувати, чи готове тісто всередині. От і наша шарлотка готова. Пеклася, дивіться, яка. Я її крепко не зарум'яну, зверху не запікала. Так, пробуємо на шпажку. Шпажка що, суха, значить готова. Давайте подивимося, що у нас виходить. Так. Перевертаємо її. Бо там завжди на дні воно запечене. Можете брати мисочку. Так. Дивіться, яка класна. Подивимося, яка вона буде в розріз. Дивіться, яка жовтенька яблучка, які гарненькі. А запах і кориця, і яблука. Вам не передать. Клас. Готуйте, смачного. Заходьте на наш канал, там завжди свіжі рецепти.